Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні вас у студії Любарецька школа. Отже, перше запитання до вас, Богдане. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Шостому.
У вашому класі багато учнів?
14.
А ви, Саша, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Дівчинкою.
Ви часто у неї списуєте?
Ні.
Даша, скажіть, у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури, хлопців чи дівчат?
У хлопців.
А з математики?
У дівчат.
А ви, Катя, що зазвичай робите на перервах?
Інколи йду в магазини, а інколи сижу в класі.
Ходите у їдальню?
Так.
Учасники ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Даша, чим зазвичай готують у вашій школі?
Рибою, пюрем, котлетою, чаєм, капустою квашеною і ну і все.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Ні.
Давай. Лєро, а ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки раз на день вам подобається?
Один.
Льоша, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так.
А вам доводилось бути в кабінеті директора?
Ні.
Якщо... Передавай. Коля, а вас викликають коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Так.
Як ви гадаєте?
Так.
Саша, ви хотіли стати директором?
Ні.
Чому?
Тому що це важка робота.
А як ви вважаєте, Саша, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Я б зібрав кошти і купив нові парти в клас.
Як ви вважаєте, Саша, працювати директором важко? Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Я б витратив кошти на школу.
А це важко працювати директором?
Ні.
А ви б хотіли стати директором школи?
Ні.
Чому?
Бо важко працювати.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та його ведуча Олександра. До зустрічі у наступних ефірах.